Мені, в принципі, дуже близьке розуміння того, що хочеться щось досліджувати. Я один рік прожила в Індонезії, там вивчала традиції, культуру рідних народностей. І, власне, там вперше я познайомилася з глиною. Рік тому я прийшла вперше так глибинно знайомитися з матеріалом. І ось тепер я тут, і цьому дуже рада і тішусь, тому що це дуже нетиповий досвід для мене. І взагалі, в принципі, це унікальний досвід. Хотілося б, щоб цим досвідом ми ділилися і для іноземців тут, в Україні, бо маючи досвід, умовно, який був в Індонезії, ми багато чого можемо розповісти про нашу культуру, і в тому числі через кераміку, через глину. Ну, інколи просто ти вимикаєшся від всього світу і немає жодних думок. І це якийсь стан медитації, це коли ти тут і зараз. І це стан, який дуже рідко хто має можливості досягнути. Просто взагалі Опішня і оцей весь вайб цього простору, це дуже повертає мене в моє минуле в Азії, бо по відчуттям це щось дуже схоже. Це мені дуже перегукується, і тому я просто заберу це як спогад дуже класний для себе, і він мене буде гріти, коли буде складно.